П'ятий урок буде присвячений повсякденному життю населення Західної Європи. Як і в епоху Середньовіччя у шістнадцятому-сімнадцятому століттях вигляд житла залежав від географічних і кліматичних особливостей місцевості, а також від роду занять і добробуту його власників. На півночі Європи селяни мешкали в будинках з дерева або виконаних у техніці фахверка. На дубовому каркасі зводилися засипні поштукатурені стіни. На півдні, де ліси знищили раніше, оселі споруджували з каменю. Дах на півдні був пласким, а на півночі – гостроверхим. Інколи його покривали очеретом, а частіше соломою, яку в голодні роки згодовували худобі, коли ж замінювали на нову, використовували для удобрювання ґрунту. Нерідко тільки перегородка відділяла житлове приміщення від худоби. Зазвичай вся сім'я мешкала в одній великій кімнаті, опалюваній вогнищем для приготування їжі. Меблів було небагато. Навколо стола стояли лави, які на ніч відсували до стін, покривали набитими соломою матрацами або перинами і перетворювали на ліжка. Одяг та інший хатній скарб зберігали у великій скрині. Кухонне начиння теж було скромне: чавунний котел, сковороди і горщики, глечики і жбани, діжки і відра. Їли та пили з дерев'яних або глиняних мисок та кухолів, причому нерідко їх було мало і доводилось користуватися спільним посудом. У містах зберігалося чимало низьких глиняних та дерев'яних хатин, укритих соломою або дранкою. У них, а також у напівпідвалах чи на горищах багатоповерхових будинків жила міська біднота. Частина бідняків взагалі не мала постійного даху над головою. Часті пожежі змушували городян переходити до будівництва кам'яного житла. Із цією ж метою з шістнадцятого-сімнадцятого століття дахи почали вкривати черепицею, але вона коштувала дорого і була по кишені не всім. У будинках торговців та ремісників на першому поверсі розміщалася крамниця або майстерня, а також кухня. На другому жила сім'я хазяїна. Там знаходились вітальня і спальні. Третій поверх займали підмайстри, учні та слуги. Горище слугувало складом. Значно більше уваги почали приділяти внутрішньому оздобленню житла. Підлогу всюди, навіть у небагатих домах, покривали керамічною або кам'яною плиткою. На паркет зрідка можна було натрапити у палацах знаті. Мода на нього почнеться лише з вісімнадцятого століття.
У всіх верствах населення, від звичайного селянина до могутнього монарха, зберігався старовинний звичай засипати підлогу взимку соломою, а влітку духмяними травами і квітами. На зміну їм приходили солом'яні циновки, а також килими, які клали не лише на підлогу, а й на столи, скрині і навіть на шафи. Дощата підлога верхнього поверху слугувала стелею для нижнього. Тобто не було такого, що є там стеля, а над нею починається окремий, окрема підлога наступного поверху. Це одне й те саме. Її до вісімнадцятого століття, ну мається на увазі стелю, не штукатурили, а обтягували тканиною або розписували візерунками. Оббивними тканинами заможні люди закривали також стіни. Дешеві паперові шпалери спочатку мали попит тільки в небагатого населення і лише згодом здобули широку популярність. У шістнадцятому столітті навчилися робити по-справжньому прозоре скло, як наслідок вікон з ним побільшало як у містах, так і в селах. Але повністю витіснити промаслений папір і пергамент скло ще не могло. При виборі меблів особливо бралися до уваги їхня зручність та зовнішній вигляд. Асортимент меблів став ширшим, а самі вони більш практичними та гарними. Їх полірували, прикрашали різьбленням, художнім розписом і позолотою. Широко використовували шафи різного вигляду та призначення. В одних зберігали одяг, в інших – посуд і столове приладдя, у третіх – книжки. Славу найдосконаліших у Європі майстрів і законодавців меблевої моди мали італійські меблярі. Меблі для сидіння, стільці та крісла робили з високими спинками і вигнутими бильцями. Їх обтягували тканиною або шкірою. Столи виготовляли прямокутні та овальні, з ніжками найрізноманітніших форм. Ліжко мало високе узголів'я і піднятий на стовпчиках різьблений дерев'яний полог. Він мав захищати сплячих від комах. Постільна білизна використовувалася дуже рідко. Ліжко застеляли суконними та шовковими ковдрами. Кімнати прикрашали дзеркалами у вишуканих рамах, підсвічниками, годинниками на підставках, декоративними вазами, шторами і занавісками. Проте справжнього комфорту не існувало навіть у будинках знаті. Окрема ванна кімната і там вважалася великою розкішшю, як, до речі, і туалет зі зливом води, винайдений у шістнадцятому столітті англійцями. Рівень гігієни порівняно із середньовіччям знизився. Страх перед хворобами змушував закривати міські лазні. До повного миття тіла ставилися як, скоріше, до медичної процедури і влаштовували його в кращому випадку раз на рік.
Замість умивання обличчя та руки е, обтирали мокрим рушником. Просто обтирали рушником. Серйозну проблему становили опалення і освітлення. Будинок обігрівало кухонне вогнище, каміни та печі. Каміни могли дозволити собі лише багатії, печі були більш доступними. На півдні використовували жаровні. Опалення коштувало дуже дорого, тому нерідко обігрівалася лише одна спальня. Джерелом штучного освітлення слугували смолоскипи, свічки і кухонне вогнище. Тут хочу підкреслити, що коли ви дивитесь якісь фільми чи серіали про ті часи, і ви бачите, як все обставлено свічками і все видно, то це невеличка неправда. Неправда в тому сенсі, що під час зйомок, для того, щоб ви хоч щось бачили, використовується багато штучного освітлення, яке просто не потрапляє в кадр. Якщо, скажімо так, жив... знімати наживу, навіть з великою кількістю свічок все одно буде видно достатньо погано. Ну, ви це можете самі перевірити вдома, коли, наприклад, вимикають світло і доводиться використовувати свічки. Стіл простолюду. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях Європа ще не звільнилася від страху перед голодом. Їжа основної маси населення залишалась досить одноманітною. Основу раціону складали зернові – пшениця, жито, ячмінь, просо, тобто хліб. Хлібне меню доповнювали гречка, а на півдні Європи ще й завезена з Америки кукурудза. До продуктів масового вжитку належали також боби, горох, сочевиця. М'яса, яловичини, баранини, свинини, курятини споживали досить багато. Готували страви з дичини, м'яса кабанів, оленів, косуль, зайців, куріпок, жайворонків, перепелів. Спеціально для їжі навіть розводили голубів. Але свіже м'ясо коштувало дорого, тому на столі звичайних людей зазвичай була солонина. Поступово у минуле відходила манія прянощів. Їх вживали вже не так багато, як у середні віки. Почасти це пояснювалося появою нових овочевих культур – спаржі, шпинату, зеленого горошку, цвітної капусти, помідорів, кабачків, кукурудзи й картоплі, почасти зменшенням використання несвіжого м'яса. До звичайного раціону європейця входили також сири, яйця, вершкове масло, молоко, оливкова олія. Тривалий час Європа була обмежена в солодощах. Цукор спочатку вважали лікарським засобом і продавали лише в крамницях аптекарів. У шістнадцятому столітті його отримували із цукрової тростини трудомістким і дорогим способом, тому цукор залишався предметом розкоші, хоча його споживання поступово зростало.
Майже половина року припадала на пісні дні. Тоді наставала черга дарів моря. Свіжа, але особливо копчена, солена і сушена риба помітно доповнювали та урізноманітнювали стіл. Балтика і Північне море годували оселедцями, Атлантика – тріскою, Середземномор'я – тунцем і сардинами. Але й води річок, озер та ставків давали чимало риби. Що ж люди пили? Майже все, що завгодно, крім води. Пили переважно натуральне виноградне вино. Народними напоями вважалися пиво, а в північній Франції сидр. І це пили замість води. І не тому, що хотіли набухатися і валятися п'яними під забором, а тому, що якість води була настільки поганою, особливо в містах, тому що водопроводів мало існувало. Переважно використовували талий сніг, річкову і дощову воду. Особливо небезпечно було пити воду з річок, оскільки в них виливали шкідливі відходи ремесел. Таку воду очищали, пропускаючи через дрібний пісок, і тільки потім продавали. Щодня на вулицях Парижа лунали крики двадцяти тисяч водоносів, кожен з яких доставляв по шістдесят відер води у квартири багатоповерхових будинків. Тому дешевше було бухать пиво і вино. Завдяки великим географічним відкриттям у Європу проникли нові напої – шоколад, гарячий чай і кава. Шоколаду приписували лікувальні властивості, але й при цьому побоювалися. Завжди є люди, які придумують різні теорії змови, тому що вони просто є недостатньо освіченими. Як в сучасному світі це часто відбувається там з ліками, з новими технологіями, в ті часи мало що мінялося. Так само, наприклад, коли тільки-тільки з'явився шоколад, у Франції противники шоколаду і какао поширювали чутки, що у тих, хто їсть шоколад і п'є какао, потім народжуються діти чорного кольору. Чай з Китаю привезли на початку сімнадцятого століття голландці. Особливо до вподоби припала все ж таки кава, з якою європейці ознайомилися в мусульманських країнах. Невдовзі розчинили свої двері численні затишні кав'ярні. На вулицях з'явилися жінки, які зі спеціальних бачків з краниками та підігрівом продавали звичайним городянам розбавлену молоком гарячу каву. шістнадцяте століття внесло помітні зміни в європейську кухню. Почали звертати увагу не лише на те, чим нагодувати гостей, а й на те, як подати страви і як поводитися за столом.
Мета пишного застілля – не лише дати гостям можливість насолодитися смачно приготовленою їжею та гарно сервірованим столом, а і попонтуватись, продемонструвати багатство і могутність, і скільки всього ви собі можете дозволити. Розширився асортимент кухонного начиння і посуду. Поряд з металевими і дерев'яними у хатньому господарстві дедалі частіше використовували скляні, фаянсові та кришталеві вази, келихи, різноманітні блюда, тарілки, салатниці, цукерниці. Їм намагалися надати якомога гарнішого вигляду. Готуючись до бенкету, піклувались про оздоблення зали. Стіни завішували гобеленами та гірляндами з квітів. На видному місці ставили шафу з парадним посудом. Столи розміщувалися літерою «П» і в декілька шарів покривали розкішно вишитими скатертинами. За столами зазвичай сідали попарно. Жінка з чоловіком. Поки чекали першу страву, пили легке вино, пригощались фруктами, слухали музику. Завдання слуг полягало в тому, аби якомога більше здивувати гостей рідкісними витворами кулінарії. Їжу брали переважно руками, через що використовували багато серветок і впродовж застілля по декілька разів мили руки ароматизованою водою, ллючи її з глечика над спеціальним тазиком. Серед столових приборів головним залишався ніж. Ложкою намагалися забезпечити кожного гостя, але виделки з чотирма зубцями тільки-тільки починали входити в ужиток. Не завжди численним гостям вистачало тарілок та келихів, тому ними користувалися або разом, або по черзі. Ну, одні, одна тарілка на двох, наприклад, чи один келих на двох. Застосування столових приборів стало природним тільки наприкінці сімнадцятого століття. Європейська мода теж відчула на собі вплив географічних відкриттів. Застосовуючи індійські барвники, фарбували тканини в незвичайні кольори. Використання східних пахощів і прянощів відкрило широкі можливості для створення нових парфумів і косметики, а вживання тютюну викликало попит на трубки та табакерки, форма і вигляд яких змінювалися відповідно до вимог моди. Уже на світанку нового часу європейські країни встановили між собою більш-менш постійні торгові та дипломатичні контакти. Виникла і загальноєвропейська мода, яку диктували найвпливовіші з політичної точки зору держави. На межі п'ятнадцятого-шістнадцятого століття її законодавцями були італійці. З шістнадцятого століття диктувати моду почали іспанці, і тільки з сімнадцятого століття центр моди перемістився у Францію. Ось так виглядало повсякденне життя Західної Європи в ранньоновий час.